Знаєте, в такі моменти я дуже вдячна нашим підліткам і молоді. <laughs> Завдяки них наші ряди хоч трошки більші. Перед тим, як сьогодні я вам розкажу історію, я хочу вас запитати дещо. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь бачили руки Бога? Як вони взагалі виглядають? В курсі? Ні? Не бачили? Наподобі наших. Да? У кого ще які варіанти? Які руки Бога? Дорослі, ви бачили руки Бога колись? Щось тиша, <laughs> я ж уже ж так трохи засумнівалась. Добре. Історія буде про одного хлопчика, який жив в адвентистській місії. Ну, назвемо його Роберт. Скажіть мені, хтось з вас працював на городі? Травичку вміє виривати хтось? Бур'ян вміє? Помідори, гірки сажали чи ні? Цибульку? От у цих хлопчиків, у Роберта був, була така своя ділянка, на якій він полов ці бур'яни. І вони всі чекали того моменту, мав б до них приїхати комісія, і у того, у кого буде самий найчистіший е, земельна ділянка, він отримує головний приз. Він працював, хочу вам сказати, краще всіх. Він там з утра до вечора. А ви знаєте, ці бур'яни дуже швидко ростуть. Дуже швидко. Знаєте, помідор, поки дождешся, він підніметься, а бур'яни вже вище вище. І трина, не води їм не треба, нічого. І сталося так, в один день він себе почував дуже-дуже погано. Що трапилось? Він пішов в лікарню і, мус... і його поклали на ліжко, сказали, ти хворий, ти мусиш лежати і лікуватись. Як же він засмутився? Чесно кажучи, коли в мене випадає нагода не робити на городі, то я більш радію, ніж засмучуюсь. Не знаю, як ви. А Роберт наш був дуже засмучений, бо він хотів отримати цей перший приз за саму чисту ділянку. І от він мав лежати там два тижні. І він лежить тільки думає, ну все, це вже, мабуть, бур'яни там по коліно виросли. І він зневірився геть зовсім, каже, все, не, не бачить мені цього першого призу. І був такий дуже засмучений. А у Роберта був друг Сашко, який знав, що він дуже хоче приймати участь і знав, що він працював краще всіх. І от він каже, хлопці, слухайте, я теж хочу зайняти перше місце, але я хочу бути чесним. Давайте ми будемо кожного дня трохи часу проводити на його ділянці, прибирати там ці бур'яни. Ну, хлопці погодились.
І от настав цей день, коли мали перевіряти ці ділянки земельні. І він лежить в лікарні і думає, ну все, цікаво, хто ж прийняв, кому це перше місце дісталось? І тут відчиняються двері в його палату, і заходить його друг, і ще інші друзі, і заходить якийсь чоловік. І він здивувався. Цей чоловік підходить до нього і каже, ти знаєш, Роберт, ми сьогодні перевіряли всі ділянки, і я хочу оголосити того, хто зайняв перше місце. У Роберта навіть, знаєте, сльози на очах наступили, бо він знав, що це ну точно не він. І він каже, це ти. Як це я? Так? Каже, так в мене ж там бур'яни, по коліно, мабуть. Та нема там ніяких бур'янів, я проходив, в тебе все дуже чисто. І тут він каже таку фразу, ну, мабуть, там працювали руки Бога. Роберт каже, як руки Бога? Він каже, ти подивись на своїх товаришів. І вони всі засміялися і розповіли, як вони всі дружно працювали на його ділянці. Тому ж ви можете тепер дати мені відповідь на питання? Які руки Бога? Добре, наступне питання. Ви можете бути руками Бога? Як ви гадаєте? А яким чином ви можете бути руками Бога?
Допомагати іншим. Допомагати іншим.
Хто ще хоче? Як ви можете бути руками Бога? Скажіть мені, помити матусі посуд. Ви можете бути руками Бога? Допомогти бабусі. Можете бути руками Бога? Я вам зараз хочу дати одне невеличке завдання. Зараз у вас є можливість, от прямо зараз, бути руками Бога. Ви згодні з цим? Я вам дам такі дуже корисні речі, але не для того, щоб ви їх з'їли. Ну ми ж руки Бога, правильно? Я вам дам зараз ці мандаринки, і ви маєте підійти і дати цю мандаринку людині, побажати їй самого найкращого, і таким чином ви будете руками Бога. Тій людині, якій ви дасте цю мандаринку, буде дуже-дуже приємно. І вона завжди буде згадувати про руки Бога. Домовились? Ми перевіримо тоді.
А зараз я хочу запросити вас до молитви. Є бажаючі помолитись? Бажаючі є? Добре, тоді я помолюсь. Наш Небесний Батько, ми дуже вдячні за те, що Твої руки, вони переповнені любов'ю, ласкою. Вони завжди підтримують нас через інших людей. Вони завжди допомагають. Коли нам сумно, вони огортають нас. Коли нам тяжко, то приходять ті, хто допомагає нам в нашій тяжбі. Коли ми хворіємо, приходять люди, які піклуються про нас. Боже, ми вдячні за Твої люблячі руки, і ми також хочемо просити Тебе, щоб ми також були цими добрими руками для інших людей. Поблагослови кожного із нас, щоб наші руки творили добро, любов і милість. Вдячні Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.